Чи знали ви, що у Ватикані дуже довгий час існувала така професія, як адвокат диявола? Друзі, ви зараз не очулися, саме так і звучала ця професія – адвокат диявола. Чим же займалася ця людина? Коли церква вирішувала канонізувати певну людину, тобто перевести її в ранг святих, адвокат диявола шукав докази того, що ця людина не має бути канонізованою. Саме так. Він шукав докази, чому не треба з цієї людини робити святу людину. Інший приклад. У Пентагоні існує спеціальний підрозділ, який називають Рада вбивць. Це певна структура, щоб ви розуміли на секундочку, бюджет цієї структури приблизно двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І ця Рада вбивць, вона займається лише тим, що постійно шукає докази, чому якась певна стратегія, тактика, якісь певні розвіддані, вони є неправдивими. Тобто вона постійно, як по великому рахунку, і адвокат дьявола, завжди шукає, що тут не так, в чому тут може бути лажа. І виникає логічне питання, навіщо витрачати таку кількість грошей, людських ресурсів у Пентагоні? Навіщо церква дуже довгий час використовувала адвоката диявола? Навіщо це все? Дуже просто, друзі. Відповідь полягає в тому, що таким чином люди намагалися якось поборотися з глюком номер один нашого з вами розуму. Про цей глюк нам розповів один з найкращих поведінкових психологів нашого часу Деніел Канеман. Без перебільшення можу сказати, що він по великому рахунку за це отримав Нобелівську премію. Про цей глюк він дуже детально описує в книзі «Мислення швидке, мислення повільне». Що ж це за глюк? Якщо ви на цьому каналі, ви вже, напевно, що неодноразово від мене чули наступну фразу. Установка на підтвердження. Дуже швидко нагадаю, що ж таке установка на підтвердження. Це той момент, коли ми хочемо бачити те, що ми хочемо бачити. І ми всюди шукаємо саме підтвердження нашої інформації. Ну от, наприклад, є така статистика, що вісімдесят відсотків бізнесів прогоряють у перший рік. Але підприємці, коли починають бізнес, вони кажуть, ні, це не про мене. Ти що, я прочитав книжку про Стів Джобс, он він сидів в гаражі, паяв плати, чим я гірший? Я не буду в цих вісімдесяти відсотках. Інша статистика, п'ятдесят відсотків шлюбів розпадаються. І людина думає, ні, це точно не про мене. Це точно не про мене, ми будемо до самої смерті, подивись на нього, подивись на неї, це ж Це ж не людина, а просто свято. І в сьогоднішньому відео давайте, друзі, будемо розбиратися, як же нам працювати з цією установкою на підтвердження, з цим глюком наших мізків. І хтось може мені заперечити: Макс, ну хай собі буде цей глюк. У нас в нашому тілі еволюційно ще дуже багато глюків, і ми якось як людство тримаємось, і все добре. І все б дійсно було добре, аби не величке але. Ця установка на підтвердження суттєво блокує нашу здатність приймати певні рішення. Саме про це написано в книзі «Вирішуй правильно» братів Хіз. Дуже вам раджу цю книжку. Фантастична річ. І сьогодні, друзі, ми будемо по великому рахунку відштовхуватися від цієї книжки. Про що пишуть брати Хіз? Вони якраз таки кажуть, що найбільше нам заважає це установка на підтвердження. Приймати правильні рішення. Чому? Бо ми бачимо те, що нам хочеться побачити. Ми не бачимо а, об'єктивну реальність, так би мовити. І брати Хіз нам дають три конкретних рекомендації, як ми можемо краще обходити установку на підтвердження, бачити реальність, що називається, більш адекватною, і від цього набагато краще а, приймати рішення. Тому сьогодні ми з вами по великому рахунку будемо розбирати, як зробити так, щоб якість прийняття ваших рішень була в рази, в рази кращою. Ну і перше, що нам радять робити брати Хіз, це почати з себе. А саме, почати сперечатися з самим собою. Перестати собі вірити. Є така класна приказка. Дурень сперечається з дурнем, розумний сперечається з розумним, а мудрий сперечається лише сам з собою. На цьому каналі ми періодично любимо йти у табір стоїків. У стоїків є дуже класна історія. Одного дня філософ гуляв по лісу і побачив свого учня. Той сидів сам. І філософ попитав, що ти тут робиш сам? І учень сказав, я спілкуюся сам з собою. На що філософ відповів, будь дуже обережний, твій співрозмовник дуже небезпечна особистість. Один з найпровідніших сучасних духовних вчителів Екгарт Толле, людина, яку я без перебільшення обожнюю, його книжки змінили моє життя. Якщо ви раптом ще не читали його книжку «Сила моменту тепер», дуже вам раджу. І от одна, один з найвпливовіших духовних вчителів нашого, нашого світу, людина, яка заповідує спокоєм на нашій планеті, він каже наступну річ. Я вам зараз дам від нього одну з найпровідніших його духовних практик. Він каже, перестаньте так серйозно ставитись до свого розуму. Крапка. Перестаньте. Він стверджує, що, на жаль, так сталося, що кожна наша думка намагається нас переконати, що вона нереально важлива, нереально термінова. Коли ж ми починаємо привчати себе До того, що сперечаємось з собою, не ставимось так серйозно до того, що ми думаємо, усвідомлюючи, що природа будь-якої думки бути терміновою, бути нагальною, бути в стилі шеф, все пропало, все горить, кидай, треба щось робити. Ні, це не так. Це всього-навсього невеличка частина нас, наша думка. І тут хочу вам порадити одну конкретну техніку. Байрон Кейті у книзі «Любити те, що є». Вся її система заснована на тому, як отримувати максимально спокою в житті. І вся ця система, вона складається з того, що коли ти відчуваєш певне занепокоєння, коли ти не знаєш, як діяти, ти маєш усвідомити свої думки. Та ми починаємо з себе, ми усвідомлюємо свої думки, і потім Байрон Кейті каже, що ми маємо поставити самі собі перше питання. Чи дійсно це так? Чи дійсно те, що зараз каже мені ця думка, це так? Перше питання. І, скоріше за все, ви скажете, да, сто відсотків, сто відсотків, от він тоді оце сказав, як він міг. І так далі, і так далі, і так далі. Друзі, а тепер найголовніше. Друге питання, яке ви мож-, яке ви маєте собі поставити від Байрон Кейті. Ефективніша техніка. Друге питання звучить так. Ти точно впевнена, що це так? Ти точно впевнена, що це дійсно так, те, що тобі каже твоя думка? Ти перший раз задаєш собі питання, чи дійсно це так? І другий раз, по великому рахунку, ти ще раз перевіряєш, чи дійсно, чи дійсно це так? І коли другий раз, ти такий, так, ну давай розбиратися. Чи дійсно це так? Тому що перший раз на емоціях, знову ж таки, ми згадуємо, що кожна наша думка намагається нас переконати, що вона архіважлива, архіправдива, що ця перспектива на цю проблему є сто відсотків вірною. От так у нас все влаштовано. І тут другим питанням ми, що називається, трошки вибиваємо у нас фундамент із, із, із-під ніг. Да? І от ми якби починаємо вже сумніватися, починаємо потрошки, починаємо потрошки не довіряти собі, а саме сперечатися з собою, а саме усвідомлювати, що у кожного з нас є оця установка на підтвердження. Тут, друзі, доречно буде не задавати питання, а чи є зараз у мене установка на підтвердження? Це не зовсім правильно. Правильніше буде ставити питання, а де тут установка на підтвердження? І мушу вам сказати відверто, що це непросто. І ми сьогодні ще з вами будемо розмовляти далі про інші стратегії. Під кінець я вам наведу ще два дуже цікавих приклади, які вам доведуть, що це дійсно дуже складне і непросте мистецтво. І якщо казати відверто, то найкраще, найкраще ваша пропрацьовка з установкою на підтвердження працює, коли хтось збоку може подивитися і сказати вам, слухай, ну це установка на підтвердження.
В інших ми це бачимо набагато краще, ніж в самих себе. Саме цим, друзі, дуже часто я займаюся на індивідуальній роботі з моїми клієнтами. І от коли йде оця індивідуальна робота, у мене є декілька дуже потужних технік, які неймовірно працюють саме в живому спілкуванні один на один, і ми маємо без перебільшення фантастичні результати, коли людина починає змінювати своє мислення, відслідковувати ці установки на підтвердження, і це без перебільшення змінює життя. Тому що коли ти змінюєш певні свої установки, ти змінюєш все життя загалом. Ну що ж, а ми рухаємося далі, і ми переходимо до другої техніки, про яку нам розповідають брати Хіз. Вони кажуть, що після того, як ви опанували не так сильно довіряти собі, постійно сумніватися, тепер треба прокачати звичку ставити незручні питання іншим. Вони дають неймовірний лайфхак. Коли ви щось купляєте в магазині, на базарі, на о ел ікс, завжди поставте питання продавцю, що з цією річчю не так. І згідно з науковими дослідженнями, продавець буде вам розказувати всю правду про цей товар. Де б ви не були. Ви заходите в магазин і кажете, слухайте, ну ця річ, вона трошки дешевша, ніж інші моделі, що з нею не так? І ви автоматично змушуєте людину казати вам правду про а, цю річ, яку ви зараз хочете купити. І таким чином ви змушуєте іншу людину не давати вам установку на підтвердження, тому що ви приходите в магазин і вам продавець хоче що продати, тому він починає вам розповідати переваги цієї речі. Коли ж ви задаєте питання, а що з цією річчю не так? Відбувається магія, тому що ви починаєте отримувати всю реальну інформацію про цю річ, а саме певні негативні моменти, які в ній є. Далі, друзі, ми якраз таки потрошки вже й починаємо йти в прийняття рішень. Як же вирішувати, як же переконатися, що ти, коли приймаєш рішення, в тебе нема цієї установки на підтвердження? Тут брати Хіз нам радять задавати собі чи іншим наступне питання. Чого бракує, щоб цей варіант став найкращим? У тебе є якийсь варіант, і тобі він здається ідеальним. Або до тебе прийшов колега, бізнес-партнер і каже супер ідею. І ви вже загорілися. Але тут дуже доречно, дуже доречно взяти цього адвоката дьявола. Давай подумаємо, що тут може піти не так. І от це питання, чого тут бракує, щоб цей варіант став найкращим, так само робить певну магію. Він автоматично змушує ваші мізки працювати з чи проти установки на підтвердження. Чого бракує, щоб цей варіант став найкращим? Якщо ми кажемо про бізнес-перемовини, брати Хіз кажуть, що взагалі, якщо ви відчуваєте, що всі під час наради мають занадто багато позитиву з приводу цієї, цього проєкту, цього, скажімо, нововведення, то ви маєте, якщо ви, наприклад, як керівник, сказати: слухайте, я бачу, всі мають лише позитивні емоції з приводу цього, давайте на тиждень зупинимось, через тиждень повернемося, щоб кожен з нас знайшов якісь підводні камні. Це може бути на тиждень, день, два, година, але завжди, завжди треба запрошувати оцю раду вбивцю. Це адвокат диявола, щоб ваші рішення були максимально класними. Якщо ви витратите ще день-два, щоб пошукати, що тут може піти не так, і ви не знайшли, то тоді ваше рішення вже, ну, набагато е- ефективніше буде і набагато більше шансів, що воно дійсно вигорить. Коли ж ви просто б'єте на обум, тому що мені чуйка підказала, отут ви вже, друзі, знаходитесь у зоні ризику. І, до речі, ці питання, ці питання можна ставити ще не так прямолінійно, тому що коли ви ставите продавцю, а що з цією річчю не так, це так достатньо, можливо, когось навіть образить. Да? Коли ви ставите колезі, а що бракує у цій ідеї, щоб вона стала ідеальним, людина може сказати, що значить, що бракує? Нічого не бракує. Да? Тобто тут, але знову ж таки, друзі, це дуже важлива звичка. Це дуже важлива звичка, як я робив моє минуле відео про важливість бути не завжди зручним. Да? І отут після цього відео ще буде доречно навчитися ставити незручні питання. Незручні питання ставити собі. А чи дійсно це так? Незручні питання ставити іншим. Що бракує твоїй ідеї, твоїй думці, твоїм словам, твоїй пораді, щоб вона стала ідеальною. Але, друзі, тут є альтернативний варіант. Це якраз таки ставити певні такі не зовсім прямолінійні питання. От зараз я вам наведу приклад, що я маю на увазі. Знову ж таки, брати Хіз пишуть, що один венчурний інвестор, він каже, я завжди перевіряю, чи вкладати мені гроші в цього підприємця. І щоб перевірити, я маю зрозуміти, наскільки мені легко буде працювати з цією людиною. І я завжди ставлю йому одне й те саме питання. Скажи, будь ласка, скільки секретарш ти змінив за останні два роки? Якщо людина за останні два роки змінила п'ять секретарш, він каже, я сто відсотків з такою людиною працювати не буду, тому що я розумію, що це певна неадекватка. Да? З ним дуже-дуже складно працювати. Він міняє дуже-дуже багато секретарш. Він каже, якщо жодної, я розумію, що це людина, яка йде на співпрацю, з якою легко працювати. І тому я дуже часто з такою людиною починаю співпрацювати, інвестую в неї гроші. Інший приклад. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, установка на підтвердження – це а робота класна? Всі кажуть, та, робота класна. А відпочивати як? Буде час? Да, буде, і з родиною, і так далі. Ви людям вже зразу даєте установку на підтвердження, і вони вам підтверджують те, що в них, ви в них питаєте. Якщо ж прийти, і, скажімо, у вашої колеги і задати дивне питання. Слухай, а який серіал ти останній дивився?
Про саме про це і пишуть брати Хіз. І вони кажуть, якщо він каже серіал з дев'яностих і нічого сучасного, не дивився останніх фільмів, не ходить по вечорах в театр, не має жодного хобі, відпочиває лише дома, відсипаючись, то це має вас трошки так насторожити. Це має бути червоним прапором, який буде казати, що у, на словах мені всі кажуть, що робота дуже легка, що буде багато відпочинку, але по факту, от зараз я, поспілкувавшись з цією людиною, розумію, що там не так уже й багато є цього відпочинку. І перед тим, друзі, як ми підемо далі в третю, без перебільшення, одну з дуже важливих технік, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, на якому я даю ще більше цікавої, смачної інформації, періодично веду певні подкасти, роблю прямі ефіри, і там ви можете дізнатися ще більше цікавої інформації про те, як бути найкращою версією себе у найкоротший час. Поцікавтесь, будь ласка, за посиланням під цим відео. І третя стратегія, яку нам радять брати Хіз, це періодично дозволяти собі свідомо йти у помилки. Знаю, друзі, звучить достатньо дивно, давайте розбиратися. Був проведений експеримент. У жінок, які от-от одружилися, задавали питання про їх уже чоловіків, там, знайомства і так далі, і так далі. І науковці зрозуміли одну дуже парадоксальну річ. двадцять відсотків жінок, їм, коли вони йшли на побачення, на перше побачення з їхнім майбутнім чоловіком, він їм не подобався. Він їм не подобався. Вони йшли на перше побачення з розумінням, що на першому побаченні все і закінчиться. Просто сходжу, бо нема що робити, гарно проведу час. двадцять відсотків, друзі, таких жінок уже е, одружені через це. І саме про це кажуть нам брати Хіз. Вони кажуть, що, наприклад, вам не сподобалось, знову ж таки, цей хлопець, ця дівчина, і це наша установка на підтвердження. Пам'ятаєте моє відео «Як ризикувати і не влітати»? Я записав цілу лекцію, дуже вам раджу її подивитися, як іти в ризик грамотно. І отут, знову ж таки, це зовсім виправданий ризик. У найкращому випадку ти зустрінеш дружину, у найгіршому ти годину просто відпочинеш з незнайомцем, поспілкуєшся, можливо, інколи навіть а, це якось тобі допоможе, скажімо, в кар'єрі чи ще в якійсь сфері, коли ти будеш краще знати цю людину. Друзі, ну що ж, тепер давайте будемо робити певні висновки. І після висновків ще залиштесь зі мною, тому що під кінець на вас чекає два дуже важливих приклади, які вас переконають, наскільки це насправді серйозна річ, установка на підтвердження. Так от, друзі, наш висновок на сьогодні. Все, що ми сьогодні з вами намагалися зробити, це якось розтотожнитись з нашим мисленням.
Через незручні питання, через те, що ми свідомо йдемо в помилки, через те, що ми собі навіть не довіряємо і маємо певну претензію до наших думок. І що найкраще нам допомагає розтотожнюватися з нашими думками? Що найкраще нам допомагає відслідковувати наші думки? Коли учасники мого марафону тридцять днів медитації приходять на наш щомісячний захід, і дуже часто в них є такий відгук: як багато в мене думок. Макс, не можу медитувати, тому що в мене дуже-дуже багато думок. Я їм кажу, я вас вітаю, ви стаєте більш усвідомленими, тому що до цього ви не усвідомлювали, що у вас так багато думок. Ви жили з цим, і вам здавалося, що це норма. І ви можете мені заперечити, сказати, що ну я вже якось пробував медитувати, щось мені не зайшло, щось це не моє, щось я не зміг працювати з думками, взагалі було складно і так далі, і так далі. Друзі, саме для цього я й розробив мій марафон тридцять днів медитації, щоб, по-перше, ви вивчили мантра-медитацію. Мантра-медитація, вона суттєво відрізняється від всіх інших типів медитації. Це медитація, яка дозволить вам уже буквально з перших днів відчути дуже класне заглиблення в певний такий трансовий стан. І цей стан вам в першу чергу, перше, що ви відчуєте, ви почнете засинати за десять хвилин. Друге, що ви відчуєте, ви стаєте з перших днів набагато, набагато більш спокійним. Але, друзі, я не просто вас навчаю мантра медитації, я потім беру вас за руку, і ми тридцять днів кожного дня зустрічаємося. Я роблю свій максимум, щоб ця річ стала вашою провідною звичкою на все ваше життя. І роблю максимум не тільки я, а й наше колективне поле. Зустрічаються такі самі однодумці, як і ви. І оця колективна енергетика, вона дійсно дуже часто учасники відмічають, що це дає дуже-дуже класний бонус, щоб рухатись далі і привчати себе до цієї однієї з найпотужніших навичок, принаймні в моєму житті і в житті дуже багатьох учасників мого марафону тридцять днів медитації. До того ж, цей марафон, він уже переріс не просто в вивчення медитації, я вже це називаю тридцять днів спокою, тому що вас чекають ще декілька дуже потужних плюшок. За посиланням під цим відео на вас чекає вся детальна інформація, яка без перебільшення за наступних тридцять днів зробить вас зовсім іншу людину в плані стійкості та вашого спокою. Ну що ж, друзі, а тепер під кінець хочу привести вам два не зовсім приємних приклади. Я вам розказав уже про Пентагон, Раду вбивць, і от такий антиприклад. У дві тисячі другому році вони зробили якраз таки оцю Раду вбивць, да, і вони зробили такі навчання, які називались Millennium Challenge. Бюджет цього складав двісті п'ятдесят мільйонів доларів, і вони мали умовно, нереально, а умовно а, вступити у війну з певною країною з Близького Сходу. Ну, всі розуміли, що це якби американці готувалися до вторгнення в Ірак. І от вони взяли одного генерала в відставці і сказали: ти будеш якби ворожим генералом у цієї армії, роби все, що хочеш. Роби все, що хочеш, от ми будемо отак нападати, от отак робити, а ти якби відштовхуйся. Да? Тобто така в них була рада вбивць. Друзі, що ви думаєте? Цей генерал у відставці в перший же день якимось чином умудрився потопити вісім американських авіаносців. Не буквально, але по документах. Чому? Бо він працював не так, як розраховували американці. І що ви думаєте сталося далі? Замість того, щоб прийти і сказати: «Воу, рада вбивць нас попереджає, що все ж таки буде не так все просто, давайте зупинимось». Вони визвали на килим цього генерала, сказали: що ти робиш? Як ти можеш воювати не по правилам? А ну давай бистро, воюй як треба по методичці, а ну бистро узгоджуй всі плани з нами. Ну, то генерал якби почухав репу і сказав: ну добре. І коли він, звісно, почав грати по правилам американців, то він програв. І тоді вони прийшли з установкою на підтвердження і сказали: от дивіться, у нас уже а, от рада вбивць, ми її якби пройшли, тобто ми все ж таки сто відсотків отримуємо дуже швидкий успіх в війні у Іраку. І далі ми знаємо, скільки це було жертв, скільки це було коштів і так далі, і так далі. От що відбувається, коли ти нехтуєш. Але, друзі, в психології нам дуже це не подобається. Нам дуже не подобається цей момент, ми прямо дуже не хочемо, щоб це було. І саме тому посаду адвокат дьявола зняли у вісімдесятих роках двадцятого століття. Напевно, що нікому не подобався цей дядько, котрий ходив і псував всім настрій. Да? І що сталося після цього? Після цього е, почали канонізувати святих у двадцять разів швидше. І це втратило свою ізюмінку. Якщо раніше когось канонізували, це було вау, нічого собі. Тепер це вже, це вже втратило те, що е, той авторитет втратився. І багато людей, багато віруючих навіть в цьому трошки розчарувалися. Мовляв, ну дійсно раніше це було щось набагато серйозніше. І якщо ми вже почали розмовляти про адвоката дьявола, Ватикан, релігію, давайте згадаємо Біблію. Що нам рекомендує Біблія? В Біблії сказано: самовпевненість веде до загибелі. Тому, друзі, що б вам не рекомендували сучасні гуру про те, наскільки важливо бути впевненим, вірити в себе, все ж таки я змушений вам порекомендувати дещо інше. Сумнівайтеся. Сумнівайтеся більше. Сумнівайтеся постійно. І тоді ваші рішення будуть максимально якісними. Це був Макс, і ми ще почуємось.